Павло Тичина. Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях. Там же небо блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш, серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким б ти вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.